Спасибо їм, велике спасибо. Я не знаю, що ви так швидко приїхали, все зробили, спасибо.
Гаряченьким полило.
Ліквідація пожежі, як зрозуміло, прийом.
З початку повномасштабного вторгнення українські рятувальники здійснили понад 230 тисяч виїздів, врятували 6500 людей, майже 5 тисяч дістали з-під завалів. Повторні прильоти та атаки FPV-дронів, реби на пожежних авто, ідентифікатори дронів, бронежилети та бронекаски. Саме в таких умовах сьогодні доводиться працювати українським рятувальникам. Про те, з якими викликами стикаються, як справляються та що потрібно, аби врятувати і власне життя, поділилися рятувальники прифронтової Дніпропетровщини, прикордонної Чернігівщини та тилової Львівщини.
Посадив РЕБ поряд молнію.
Селище Межова, звідси до фронту лише 15 кілометрів, причому одразу за двома напрямками – Покровським та Новопавлівським. Сотні FPV-дронів та близько 400 виїздів зробили пожежники Межівщини протягом останнього року. Переважна більшість з них саме за наслідками влучань.
Влучання дав воно в праву частину самольотного типу FPV-дрон. Відсіки побило, посікло. Ну, всі пожежі, влучання, влучання, влучання. Коли чують цю команду повітря,
Глазами дивимося і ушами слухаємо, чи летить, чи не летить.
у нас немає ні світла, ні води. Нам дуже багато часу ми тратимо на те, щоб заправлятися водою.
Воно всю ніч тут било, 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 а тоді кінці кінців вже ми утром виходимо, стоїть, і вона прямо різко в кришу з той сторони.
Львівську область вважають тиловою, але і тут рятувальникам вистачає роботи.
У нас з початку повномасштабного вторгнення 256 виїздів на прильоти від російської агресії. У нас було 32 врятованих людей, 79 загиблих осіб і 216 травмованих. Є потреба в нашій допомозі. Ми, звичайно, їдемо, допомагаємо нашим колегам по всій Україні. Місяць назад вони були в Херсонській області, їздили в Сумську область, Харківську область. Тим досвідом, який вони діляться після приїзду з областей, які більш прифронтових областей, нам він дуже корисний, тому що ми з тим не стикаємося, як працюють антидрони, як працюють РЕБ-пристрої, як вони виїжджають на пожежу.
Ніжин. Здавалося б, тилове місто в центрі Чернігівщини. До кордону звідси більше 100 кілометрів. Та останній місяць ворог посилив атаки на Ніжин. П'ятеро травмованих та один загиблий рятувальник.
Удари крилатими ракетами, удари балістичними ракетами, удари по об'єктах життєзабезпечення міста та району ударними дронами. Ми вивчаємо досвід прифронтових підрозділів, які працюють безпосередньо поблизу лінії боєзіткнення. У нас є спеціальні піротехнічні розрахунки, які ми викликаємо, і вони оглядають місце вибухів і потраплянь боєприпасів. Ми, можна сказати, переймаємо певний досвід від Збройних сил і впроваджуємо безекіпажні роботи, які можуть використовуватися для гасіння пожеж, чим ліквідовують, в принципі, пожежі без участі особового складу, не наражаючи його на небезпеку.
17 вересня цього року під час ліквідації наслідків ударів російських дронів загинув ніжинський рятувальник Олександр Гула.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення загинуло 108 українських рятувальників, ще 537 отримали поранення.
Я їй благодарна вообще буду по жизни, всю жизнь. Все вони їдуть і роблять. Спасибо їм, Господи.